Кінець 17 століття, колоніальна Америка, штат Массачусетс. Містечко Салем було звичайним пуританським поселенням з чіткою соціальною ієрархією та суворими релігійними нормами. У 1692 році це місце стало відомим через серію судових процесів над людьми, звинуваченими у чаклунстві. Причиною паніки стали заяви кількох місцевих жителів, які стверджували, що піддавалися магічним нападам. У січні 1692 року в Салемі дві дівчинки Бетті Періс і Абігейл Уільямс почали демонструвати незвичну поведінку, яку описували як крики, судоми і загалом неадекватні дії. Місцеві лікарі не змогли знайти фізичних причин цих симптомів і оголосили їх наслідком чаклунства. Дівчата назвали імена кількох жінок: Тітуба, рабиня з Барбадосу, Сара Гуд, бездомна жінка, і Сара Осборн, вдова, яка начебто порушувала суспільні норми. Цих жінок першими звинуватили у чаклунстві, і вони стали об'єктом допитів та судових розглядів. Протягом кількох місяців 1692 року у Салемі понад 200 осіб були під підозрою у змові з нечистою силою. Більшість звинувачень базувалися на спектральних доказах, свідченнях, що нібито духи обвинувачених нападали на жертв. Такий підхід до доказів не вимагав фізичних підтверджень і часто був заснований на чутках або особистих конфліктах. Судові процеси мали формальний вигляд, але процедура була упередженою. Захист обвинувачених був обмеженим, а визнання провини під час допитів часто отримували під тиском або загрозою катувань. В результаті цих процесів аж 20 осіб було страчено, 19 через повішення, серед них 14 жінок і 5 чоловіків. Ще один чоловік, Джайлз Корі, був закатований шляхом пресування каменями після відмови визнати себе винним, а також десятки інших осіб померли у в'язницях через суворі умови утримання. В ті часи страх перед дияволом був поширений у пуританській спільноті, де релігійні вірування визначали не лише повсякденне життя, а й судову систему. Протистояння у суспільстві також відігравали ключову роль. Економічна нерівність, суперечки за землю та майно, а також міжособистісні конфлікти створювали напружену атмосферу. Будь-яка поведінка, що не відповідала суворим релігійним або соціальним нормам, могла сприйматися як загроза. Наприклад, жінки, які не були заміжніми або мали, так би мовити, нестандартну поведінку, частіше ставали об'єктом підозр. Дивна хвороба, конфлікт із сусідами або навіть невдачі в господарстві могли стати підставою для звинувачень у чаклунстві. Відсутність раціонального підходу в розслідуваннях та суворе дотримання релігійних догм призводили до того, що навіть незначні підозри переростали у формальні обвинувачення. Таким чином, у громаді створилася атмосфера, в якій кожен відчував загрозу, а звинувачення стали інструментом боротьби за особисті інтереси або врегулювання протиріч. Ця подія мала серйозні наслідки для правової системи колоній, поставивши питання про достовірність свідчень і використання сумнівних доказів.